Всім привіт! Ви на каналі сервіс-проф, з вами Ярослав. І сьогодні ми розкажемо вам про чергову новинку в нашому магазині, що з'явилась. Це мотокультиватор від фірми Al-Ko, моделька M H п'ятсот сорок. Що він себе представляє, які його технічні характеристики, переваги та недоліки, сьогодні ми про це поговоримо. А перед початком перегляду відео обов'язково не забудь підписатися і після перегляду, якщо виявиш бажання, постав лайк. Для нас це дуже важливо. Даний мотокультиватор Al-Ko M H п'ятсот сорок має фірмовий двигун від фірми Weima. Привід в нього йде ремінний, від двигуна до редуктора в нього йде ремінна передача за допомогою шківів. Що стосується самого редуктора, то в нього йде цепна передача. Даний мотокультиватор рухається як вперед, так і в зворотньому напрямку. Ну і серцем нашого мотокультиватора є потужний чотирьохтактний бензиновий двигун, так як я говорив, фірми Weima. Робочий об'єм циліндра в нього становить сто дев'яносто шість сантиметрів кубічних, номінальна потужність при максимальному навантаженні не менше чотирьох і п'яти кінських сил, максимальна потужність без навантаження шість і п'ять кінських сил. Даний двигун має робочі обороти три тисячі сто обертів за хвилину. Фільтр в нього йде контактно-масляний, тому він чудово очищує повітря, навіть коли ви працюєте з агресивним середовищем. Знизу у нас під карбюратором є краник для зливання пального, застарілого пального, яке з часом втрачає свою продуктивність. Об'єм паливного бака п'ять літрів. Об'єм оливи в нашому картері двигуна становить шістсот мілілітрів. Редуктор в нашому мотокультиваторі є досить таки простий і надійний. Коробки передач в ньому немає, в ньому присутні тільки дві швидкості. Одна вперед, інша назад. Проводиться в дію за рахунок двох шківів, що стоять на двигуну металевий, і ось такий от пластиковий шків, який приводить в дію саму, сам редуктор за допомогою ремня. Е, максимальна ширина обробітку в даному мотокультиваторі становить п'ятдесят чотири сантиметри. З кожної сторони ми маємо по два ряда фрез, в кожному ряді ми маємо по чотири ножа. Фрези знімаються, тому можна зменшити ширину обробітку, яка буде становити тридцять сантиметрів, або збільшити, і тоді ж максимальна ширина обробітку в даному мотокультиваторі буде п'ятдесят чотири сантиметри. Ну а тепер переходимо до комфорту і почнемо вже з керма. Кермо в нашого мотокультиватора є надзвичайно просте і легке у використанні. На руків'ї в нього мають прорезинні накладки, тому в руці він тримається надзвичайно легко. Саме по собі кермо регулюється по висоті наклону Знявши при цьому гвинти, ми можемо або підняти, або опустити кермо. На панелі керування ми маємо важіль переднього ходу, з правої сторони важіль заднього ходу, тумблер запалення, регулятор газу. Що стосується заводки даного мотокультиватора, запускається він за допомогою ручного стартера. Завести його надзвичайно легко, справляться навіть жінки. А якщо виникло бажання його перевести з якогось гаража на присадибну ділянку, для того, щоб його не нести, в нього є транспортувальне колесо, яке опускається або піднімається досить таки просто. Одним натягом руки ви колесо або піднімаєте, або повертаєте його у режим транспортування. Що стосується глибини обробітку даного мотокультиватора, закопатись він може спокійно до тридцяти трьох сантиметрів. Для того, щоб вас не закидало землею, скажімо так, під час роботи, крила можна або зняти, або, можливо, залишити їх на своєму місці. Вони знімаються. І сошничок самий простенький. Ось такий він злегка болтається ліворуч та праворуч. Їм ви стримуєте даний мотокультиватор в процесі роботи. В принципі, по цьому все. Ну, а тепер, як казав мій один знайомий, це культиватор. Єдине, що він може робити в базовому варіанті, це тільки рихлити землю. Але це не означає, що на цьому його функціонал вичерпаний. В подальшому ви можете його функціонал розширити. Завдяки тому, що фрези в нього знімні, ми маємо круглий вал діаметром двадцять п'ять міліметрів. Підібравши в подальшому до нього колеса або ґрунтозачепи, ви можете поставити до нього плужок, розпашку і навіть копалку. І при цьому функціонал його тоді у вас збільшиться. Відповідно, вам буде потрібно додати і ваги. Потужності двигуна для такої задачі буде в цілому достатньо. Гарантія на даний мотокультиватор становить двадцять чотири місяці. Друзі, якщо ви виявили бажання після перегляду нашого відео придбати такий мотокультиватор, обов'язково пишіть або телефонуйте за телефоном, що ви знайдете в описі під відео. Для всіх клієнтів, хто виявить бажання придбати даний мотокультиватор, ми гарантуємо безкоштовну доставку і тим більше ми його введемо в експлуатацію. Тому не буде потрібно переживати, коли ви придбаєте цей мотокультиватор, що його буде потрібно ще підготовлювати до роботи. Отримали, запустили і почали працювати. На цьому, друзі, у нас все. З вами був сервіс-проф. Якщо сподобалось нам, вам наше відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, поширюйте і до наступної зустрічі. Па-па!